Усім привіт, гості, друзі, підписчики мого каналу. Ось пішов я що на город, нарвав травички трошки цього маленьким вухатим. Сіна викидають. Ось там вони. Сіна у них є, там вода. Там вон до яблука. Потім що у них бурак цукровий і кормовий. Кукурудза. Малі їдять кукурудзу, пообгризали чуть-чуть. Так, ось дивіться, така коробочка маленька. Травички. Зараз будемо кидати. Таку чуть-чуть вам кинемо. Так, малий, дивись, не випади. Де воно, дивись. Іди сюди. Тихо, не тріпайся. Кіт їжте, малі. Чого ви не їсте? Кролиха то ручна? А малий не хоче. О. Прийшли. Куди йдеш? Дивись, не випади. Іди їж. От малі не хоче вони їсти. Їм уже місяць і. Вони 14 числа народились, сьогодні вже 18. За місяць і пару днів. Та пора відсаджувати скоро. Так. Цього таке тут уже що сидить, де білі дверки. Так він добігає, той криль не забив його. Вже скоро треба забити, бо клітки немає, щоб малих пересаджувати. Я сюди або пересадю ту кролиху, що там сидить, або пересадю цього кроля. Ой, цього кроля. Ну, сюди, де цей криль, пересадю тих малих. Так, йому теж жменьку дамо. Да, зараз їсти. Сьогодні 14 січня. Ой, 14, яке 14? Подивився на клітку, що записано 14, кролиха привела, така 14. Сьогодні 18 січня. У нас в селі щедрують. Самі є. Що? Ти мія? Ну, цей криль ще бачив траву. Ще він, ну. О, шукаю защіпку, а защіпка валяється. Він, ну, привели його кролиха ще літом.
А, ці ще трави не бачили ніколи. Та і не їдять, напевно, того. Да, та можуть писати, що в клітках грязно, багато цей, але я від них не чистю із-за того, що щоб їм було тепло. Бо у нас морози. Ну, зараз нема, але були. Так, цим теж жменьку. Кинув вон, да. О, малий той теж їсть. Так. Цим. Цим викинемо усе. Качан вже пустий. Да. Як сіно тут все, все в цих кролів є, я в них кожен день справляюсь. Їх голодом не морю, хоч трохи в них тут ну, грязно в клітках, як в них не грязно, в них тут просто багато сіна. Я їм накидаю багато сіна. Що мені кинути сіно і викидати його? Я просто їм накидаю багато сіна, соломи, щоб їм тепло було. Я коли ту клітку особливо відкриваю там, де кнопка на подвір'ї, там, де одне вікно забите, то там аж так відкриваю, а дві так, таке тепло виходить, коли холодно. Щоб закривати два вікна на ніч, то там взагалі у клітці морозу може і не бути. На двох кролиць не хватило. Ось така коробочка. Це колись в таких коробках продавали консерви. Ось. Це я її викопав. Ось я пробив, вона могла бути би ціла, але пробив її вилами, коли перекопував. Тут, де часник росте. Ось така маленька травичка, але є що нарвати. Так, зараз поставлю на стоп. І нарву трави. Підемо далі. Давати тим двом кролицям ще. Все, ставлю на стоп. Ось ми вже каліпортувались до кролиці. Дивіться, мосте гніздо. Вона спарована 7 числа. Вона або гуляє, або готується до. Ось як дивіться зараз. Зараз я її такою сюди наскладаю.
Я трошки тебе заберемо назад тако. Ось скільки вийшло. Ну, трошки, да, но я просто їм на що, ну, багато кидати. Як у них є сіно. Ну і вся їда. Цієї кролиці вже кроленят нема, всі виздихали. Треба десь які можна до кроля. Ну то і теж. Хай не собі з'їла. В неї ще один шанс. Ні, то все. Алівідерчі буде. Не знаю, панькатись не буду. Це як з той кролихою, що купив, ту що з одним кроленям великим сидить. Що один раз привела, і вона вже в мене скоро рік буде, а так і не приводила. Два рази. Її порвав вже. Ну як, це як після кроленя її порвав, потім мала привезти. Але я кроленя навіть не відсадив. І, ну, я й думав, що вона не приведе, бо в неї, ну, не було видно, що в неї живіт великий. Цю коробку поставив на місце. Якщо. О, а порту забувся. Порту. Зараз ще піду нарву. Трошки. Ось нарвав трави. Варили курам кашу були. Горох і картоплиня. Там казана, наверно, літрів, ну, 10 то точно. Повний казан був, і вони з'їли за півдня цей казан каші. Там картоплиня і горох. Обичний горох цей, що ну, що для людей. Це те бурак, щось ти не їсиш його. О. Ось це теж. Ця спарована і кнопка спарована. Якщо вона приведе, дай Бог, вигодує кроленят, то можна де її назвати. Ось качкам сьогодні підстелив, не чистив від них, але так підстелив. Там лише від них недавно чистив. Так. Я подивлюся, якщо будуть ще далі морози, вже десь на днях, ну, у ближайший тиждень такі хороші, то від кролів чистити не буду взагалі. Та то, що я почистив від кнопки, і там, що коло неї та збоку. Що це другий раз давали траву. Як. І все. Кури ще не заходять. Ось цей молодий півень зозулястий, він так співає.
Так. Ми качки йдуть вечеряти, що всі в болоті. Вимазалися в болото. А вулики ось обляпали. Всі в болоті. Так тут тріпалися. Ну, вроді. Це ж треба це все стерти. Це ще записи тогорічні. Це вже можна все стирати. Тут само стерлося. Я думаю, що на слідуючий рік, як буду ну, щось записувати, то заведу зошита і покладу під кришу. Думаю, може, під кришу миші не залізуть. І покладу їх під кришу, а ні, я буду, ну, в хаті хранити і собі лише записувати там, брати, коли йду до них, ну, перевіряти бджоли. Записав там у цей вулик на слідуючий рік може вже це ой, щось я включив спишку, а не виднося. Ну, у цей вулик на слідуючий рік може купимо дві породистих матки, то там на дві сім'ї вулик. Перегородка стоїть. Якихось породистих. Ну, щоб від них можна було перевивати брати. Їдять. Хороші матки я дивився по інтернеті вучківські. Ну, тип вучківський. Карніка, не, ну, карніка це вже як то саме, що Карпатка, але це вже просто змішані ну, породи. Потім Вучківська, Говерла і Карніка. Ну, і Карпатка. Карпатка у нас та в селі, ну, в селі, ну, вообще у області можна навіть купити. Тут у нас Карпатки є. Але вони вже не чистокровні, тому що дуже густо пасіки, ну, є такі місця, що стоять. Бояться. Вже відео скільки вже 12,5 минут. Доті малі такі. Ага, малі.
Вони якісь на камеру більше кажуться. Чим так? Ну, маленькі, звісно, але нічого, зато якщо королі, ну. Якщо королиця, то може там хтось купить або і собі лишу, якщо там, наприклад, не буде. Бо ця під подозрінням, якщо не приведе, заб'ю. Ті, не знаю, може заб'ю. Ну, одну може лишу. Та на подвір'ї ще шанс один дам. Та, що всі кроленят, чи вона лишила їх, чи що. Не захотіла, видно, це годувати, але і лишила, і вони виздихали з голоду. Ну все, друзі, буду закінчувати відео. Завтра Водохреща, дуже велике свято. Думав, що завтра почистю хоч з якоїсь одної клітки, але Водохреща. І потім подумав, на що від них чисти, як, ну, у них сухо. У них не стоїть вода тут в соломі. І в них сухо. Так, ну все, друзі, кому понравилось відео, ставимо лайки, дизлайки. І всім до нових зустрічей.